Привіт! З вами Руслан, ви на каналі XP Motors, і сьогодні у нас яскравий представник автомобіля по ціні айфону. Це Chevrolet Aveo першого покоління T200. І давайте ж подивимось, що це таке.
Project Pat don't give a fuck.
Що ж, друзі, це Chevrolet Kalos. Спочатку його так назвали. Але потім зрозуміли, що на страни СНГ, мабуть, це не найкраща назва, і тому змінили її на Chevrolet Aveo. Звісно, це авто продавалося не тільки під назвою Chevrolet Kalos чи Chevrolet Aveo, було багато інтерпретацій, нам це не досить важливо. Важливо розуміти, що вона вироблялась дуже масштабно, і це дає декілька плюсів. По-перше, це досить дешеві деталі. По-друге, це досить велика база інформації по ремонту цих авто. Як я і казав в відео, ви можете тут переглянути, що купити по ціні айфону. Я казав, що ви маєте розуміти, що ці авто, ну, ви маєте бути готові ремонтувати самі, самотужки своїми руками. Змінити масло, наприклад. Тобто, наприклад, собівартість заміни масла в деталях це буде там 1500 гривень. Ну, це небагато. Звісно, є гаражі, де можна знайти там за 200 гривень, вони вам це все зроблять ті самі. Але ж, ну, там 200 гривень, тут 200 гривень, набігає сума. Якщо ми говоримо про дешеві авто, то краще це робити самому. Авто вироблялося з 2003 року і по 2008 рік, типу, але з 2005 вже пішла версія Т-250. Взагалі, до речі, це база Ланоса. Тобто Ланос це Т-100, а це модифікація Т-200, тобто добре перероблена база Ланоса. Тому, ну, до речі, двигуни теж тут досить-досить добре переробили, хоча це не не позбавило його кучі проблем. По кузову. Якщо у вас сталося ось таке, то, звісно, воно буде ржавіти. Але при цьому я вам скажу, ну от, наприклад, крило, да? По ньому, типу, нічого не було, і воно якби не ржавіє. Але ось тут воно потрошку треться і вже починається там корозія. Тут воно отпіскоструїлось, почалась корозія. На здивування, капот поки цілий. Коротше, там, де з часом, машина 2005 року у нас, там, де з часом ми отримали якусь піскоструйку або царапину, або ще щось в цьому плані, воно, звісно, ржавіє. До речі, тут по низу дверей, мабуть, і немає сенсу дивитись, бо тут всі двері такі, що... Ну да, отам от воно тут піскострується і там вже знизу почалося. Ну, тут була царапина, ми з вами бачимо, що з цього вийшло. Порог піскострується і починає ржавіти. Все це яскраво видно. Але, як ми з вами казали в відео про що купити по ціні айфона, бажано закрити очі на іржу взагалі. Але, окей, вона ржавіє. І що? За 1700, типу, і фіг на неї, вона їздить, не розвалюється, ну, що ще треба. Так, можуть загнити стакани. Це тут теж проблема. Але <laughs> я знаю, що власник даного авто, у них в сім'ї дві таких, майже одинакових, там потім трошки змінилось тут. У них дві таких машини, в другій машині цей провалився стакан, заїхав до себе в гараж, взяв сварку, там підрозібрав все, приварив його назад нормально і поїхали далі. Все, нащо щось витрачати гроші, воно ж їзде, їзде. І так поїздить. По дизайну тут я дуже сильно не буду вам нічого розповідати, тому що, ну, всім ясно, що це вже досить і досить застарілий дизайн. Фари що позаду, що попереду, вони з герметичністю так собі. Як правило, вони дуже швидко набирають вологу всередину і приходиться їх або перепаковувати, або обробляти герметиком, щоб цього не було. Я знов-таки в описі під відео залишу ссылочку на відео, де про Chevrolet Aveo проблеми, щоб я вам зараз тут не робив вигляд дуже розумної людини, і типу я тут все розумію.
Але саме головне, що треба сказати, воно все досить дешеве, воно все, в принципі, ну, вилізти може, що хочеш, але воно їздить дуже-дуже довго і нудно. Саме головне, що ви маєте розуміти, що вам треба міняти масло не раз в 15 тисяч, як це каже виробник, а хоча б раз в 10. Це атмосферні двигуни, і раз в 10 тисяч буде плюс-мінус норм. Частіше, мабуть, все-таки не треба. Якщо у вас інше авто і у вас турбовий мотор, то раз в 7,5 тисяч треба міняти масло. Так, ми бачимо, що у нас тут все в маслі, але для цих двигунів це типу норма. Звісно, було б непогано поміняти прокладку, яка, до речі, тут теж коштує не так то й дорого. Але питання, наскільки її вистачить і чи треба воно, можливо, простіше так. Можу від себе сказати, що 1,2 двигуни, мабуть, не варто брати. Вони, мабуть, ну, я б сказав, що це самі проблемні двигуни будуть. Всі інші мотори нормально. 1,5 літри тут і проблем з ним, великих проблем тут немає. По коробці у нас або п'ятиступенева механіка, або чотирьохступеневий автомат. Але, знову ж таки, механіка буде краще. Звісно, газ тут стає без усіляких проблем, і другий, і четвертий, і їздить аж бігом. Саме перше, у нас склопідйомники, і ми бачимо, що, в принципі, тут є місце. Тобто, скоріш за все, були другі склопідйомники. Це у нас ручка відкривання дверей. Такий цікавий дизайн, який нікому не потрібен, але отакий ось дизайн. Да? Це у нас регулювання дзеркал. Це регулювання правим дзеркалом, а ось регулювання лівим дзеркалом. Ну, звісно, динамік є, ну і кармашик. Далі, в салоні у нас це все ясно. Це ясно, безпека у нас присутня. Без неї ж ніяк. Це у нас регулювання наклону фар. Не впевнений, що воно взагалі працює, але така штука є. Ну, відкривання капоту, звісно, і газик. Другий, але газик. Так, що у нас тут? Ось такий руль. У нас по центру подушка безпеки. Не знаю, чи працює вона ще чи ні. Ну і отут ось дві кнопки для сигналу. Перед собою бачимо два колодці. Справа у нас спідометр, зліва тахометр, ну і там шкали температури двигуна та палива. Тут ми перед собою бачимо годинник, і тут же у нас всі датчики вилазять, типу там чек, масло там і пішло-поїхало. І забігаючи наперед, скажу, що чек, як правило, в цих машинах не вимикається. От він просто собі горить. Це вам каже про те, що машина заведена. Так, поки тут.
Кнопка туманок. Це, я так розумію, тут могла бути кнопка передніх туманок. Магнітола тут становиться, ось такий кармашок. У нас якась крута магнітола з пультиком. Знизу у нас тут є кліматична система, у нас є кондиціонер, що не може не радувати. Влітку це досить спасає. Ну і звичайне регулювання. Тут у нас що? Підстаканники. І, до речі, в принципі, нормальне їх місце. Вони нічого вам не закривають, у вас є доступ до усього, а тут у вас підстаканники. До речі, цікава форма така квадратна. А тут більше влізе стаканник. Що у нас? Прикурювач. Знизу там просто барахолка. Тут у нас пепельниця. Да. Коротше, нічого цікавого. Це у нас нештатний підлокітник, їх, як правило, тут не було. Це просто як з Жигулі дістали. В нормальній комплектації отут ще могла бути подушка безпеки, але по безпеці це не саме гарне авто, всього то там три зіроньки вони схватили і все з п'яти. Ну так собі, але то якщо у вас тут є друга подушка. А якщо другої подушки нема, то тільки на іконки і залишається нам надіятись. Бардачок, не досить то великий він, чесно вам скажу. Але дякую, що є. І що у нас? Козирьок давайте переглянемо. Козирьок не виїжджає, сонце буде ліпити. З цього боку. До речі, з цього боку зеркало. А, і з цього. Дзеркала є, без цих не виїжджає. Плафон. Чомусь працює тільки з цього боку, мабуть, з цього боку чи перегріло, чи ще щось. Коротше, і по суті на цьому усьо. До речі, кермо. На себе не регулюється, тільки вверх-вниз. Так от, десь приблизно отак я влаштувався. Пішліть, подивимось, що у нас залишається з місцем позаду. Ой-ой-ой. Так, у нас щось тут сидушку, бачу, трошки перекосило. А я ще думав, мені це здається чи ні, коли я там сидів. Так. В дверях нічого незвичайного взагалі. У нас тут колись було місце, але воно зараз перекрите підлокітником. У нас тут підлокітника немає. У нас тут нічого немає взагалі. Ну, по темі місця, да, тут не так його багато. Якби сидушка стояла рівно, то в принципі нормально. Трошки я відчуваю кришу, але не критично, можна їхати.
Ну, звичайний Б-клас, що вам скажу. З розваг тут взагалі нічого. Ну, тільки оця ось штука є для пакету, щоб сюди повісити пакет. І все. Склопідйомник. Донизу не спуститься, да? Да, оце ось максималка його. Типу для безпеки, да? Нехай буде для безпеки. Коротше, на цьому все. Давайте багажник глянемо, що у нас там. До речі, я не сказав, що у нас тут під ногою лівою є рычажки відкривання бензобаку і багажнику. Ну, для Б-класу звичайний багажник. Знизу у нас, звісно, балон. У нас дно покращене, можете подивитись, це вже доработане. Handmade. Коротше, не буду піднімати, там знизу балон. Через це ось у нас запасочка тут. І, по суті, все. Але багажник, в принципі, вмісткий. Сидушки наче як відкидаються. По-моєму, має відкидатися. Ну. Да. Ну, вона впирається просто в переднє сидіння, не буду. Але рівної підлоги не виходить. Та і віконце там, в принципі, невелике, чесно вам скажу, щоб щось перевозити, але, ну, не знаю, коротше. В принципі, якщо длинномер якийсь перевезти, то ви зможете. Але для цього треба буде відкинути спинку, яка, типу, 60% заднього сидіння. І все. Так. У нас, до речі, гідропідсилювач є. Йо-моє. Звісно, і в Ланосі вони вже були. Ну, не в усіх комплектаціях, але ж були. У нас позаду стоїть полузалежна балка, але вона якось так зроблена, що якщо ви позаду посадите так трьох таких людей, як типу я, або там загрузите її чимось в багажник, да, то колеса становляться трошки ось так. І через це тут під'їдає корд. Це, звісно, погано. В Лачеті, наприклад, цього вже немає. Ось такий моментик. Ми ось зараз їдемо, торохтить все. Звісно, ми розуміємо, що це далеко не ідеальний сохран. Це машина от просто, щоб вона їздила, щось там критичне зламалося, зробили. Ми їдемо, у нас світиться чек, як я і казав, як без нього. Вона показує, що машина заведена. Все нормально. От, але шумить все.
Мені здається, звісно, що якщо ви знайдете там, типу, за 3 штуки Авео в T200 кузові, да, то вона буде більш така збита, більш комфортна. Але якщо у вас є ціль просто, щоб вона їздила, то і так, в чому би і ні. Просто ви закриваєте на це очі, з часом звикаєте до цього і все. Так і живемо. Ну, желе, звісно, таке, капець. Ну як, не зовсім желе. Було і гірше, чесно кажучи. Але да, печалька. Що ж, друзі, якщо ви не автомобільний фанат, якщо вам просто треба з точки А в точку Б переміщатися якомога дешевше, не витрачаючи на це купу часу свого там при, не знаю, хоча чого, купу часу доведеться витрачати на ремонт. Можливо, вам просто подобається ковирятися в авто, то це якраз ваш варіант, звісно. Якщо вам не мозолить оці ось іржа і тому подібне, це ваш варіант. Якщо у вас треба щось купити, перше авто, і ви боїтеся, типу, щоб не витратити купу грошей, якщо ви кудись в'їдете, це ваш варіант. Тому що я знаю, що <laughs> хтось поцарапав, ти прийшов, подивився, ну, наче на місці стоїть, ну і фіг з ним, нехай їздить далі. Нічого страшного. Це ваш варіант. За невеликі гроші це прекрасний варіант. Якщо роздивлятись в тому плані, що вона стоїть копійки в усьому, це ідеальний варіант. В чому це не ідеальний варіант? В тому, що я ж кажу, доведеться витрачати свій час. Особисто я не готовий витрачати свій особистий час. У вас, можливо, все інакше. Що ж, на цьому все. Дякую, що додивилися до цього моменту. Дякую, що зі мною. Якщо вам цікаво, звісно, підписуйтесь на канал. Далі буде більше. Всім добра. Пока-пока.